дві тисячі двадцять п'ятий рік. Французький завод BERTHOUD, виробник техніки для захисту рослин, святкує своє сто тридцятиріччя. сто тридцять років інновацій, сто тридцять років довіри, сто тридцять років руху вперед. З нагоди цього ювілея я маю честь представити вам оновлений BERTHOUD BRUIN. BERTHOUD BRUIN у нових кольорах, з новими технологіями на борту, з новими можливостями. Це наша відповідь сучасним викликам. Це не просто машина, це маніфест філігранної точності, потужної продуктивності та комфорту. Панове, зустрічайте новий BRUIN! Це унікальне поєднання двох стандартів – американського та європейського, американської потужності та продуктивності, а європейської філігранної точності. В оновленій версії BRUIN оновив всю електроніку до останньої найсучаснішої версії, обновив трансмісію, обновив систему оприскування і навіть переодягнувся у чорний колір для того, щоб не тільки технологічно, а й зовнішньо запросити вас до преміум класу. Тож, давайте знайомитись поближче. Конструкція шасі унікальна. Поєднання незалежної пневматичної підвіски та шарнірно-поворотної підвіски заднього моста надає машині справжніх позашляхових якостей. Усі чотири колеса постійно тримають контакт із ґрунтом, незалежно від рельєфу чи стану поля. BRUIN легко проходить складні ділянки, долає пагорби і нерівності, залишаючись стабільним і керованим. Для оператора це означає одне – максимальний комфорт. Амортизація працює на рівні сучасного автомобіля, тож жодних ударів чи трясіння в кабіні навіть на складному рельєфі. До того ж, така підвіска не лише підвищує прохідність і комфорт, а й захищає саму конструкцію машини від механічних навантажень і вібрацій під час інтенсивної польової роботи. А зараз про потужність. Під капотом справжня сила двісті сімдесят п'ять кінських сил, шестициліндровий Камінс. Цей мотор для тих, хто не приймає компромісів, до тридцяти п'яти кілометрів на годину для максимальної продуктивності, до шістдесяти кілометрів на дорозі, щоб швидко дістатися до нової ділянки. Швидко, надійно, потужно. Саме так працює BRUIN. А трансмісія Тут гідростатика Bosch Rexroth з електронним мозгом, один насос, чотири гідромотори, інтелектуальне управління кожним колесом, повний привід, повний контроль. Максимальна маневреність з інтелектом. BRUIN оснащений повноцінним режимом рульового керування для роботи в найскладніших умовах. Усі чотири колеса керовані, що забезпечує неймовірну маневреність навіть у вузьких проїздах і на краях поля. На схилах система автоматично вирівнює задній міст і коригує положення машини, забезпечуючи стабільну роботу навіть на пересіченій місцевості. Результат – легка робота на складних ділянках, мінімальні розвороти, практична відсутність витоптування та травмування рослин, максимальна точність внесення З З Р. BRUIN – керованість, яка працює на результат. А як BRUIN тримає схили? Та ще й як! Під ним трансмісія Heavy Duty, створена для справжнього бездоріжжя та важких умов. Потужна зубчаста планетарна передача з передатним числом тридцять сім і два до одного забезпечує колосальне тягове зусилля прямо на колеса. Максимальне зчеплення з ґрунтом навіть на крутих підйомах. BRUIN здатен долати схили наших українських буковелів до тридцяти п'яти відсотків. Так, саме там, де інші машини здаються. Це не просто техніка, це BRUIN у своїй стихії. А як щодо кліренсу? У BRUIN він не статичний, а змінний. І все максимально просто. Жодних проставок, гайок, фіксаторів чи додаткових налаштувань. Жодного механічного втручання. За підйом відповідають потужні гідроциліндри з ходом тридцять сантиметрів, які легко змінюють висоту в діапазоні від метр п'ятдесят до метр вісімдесят безступінчато. Просто тисни кнопку і адаптуй кліренс до росту твоєї культури. Кукурудза, соняшник, ріпак – нема значення. BRUIN підлаштовується під усі культури. І навіть при максимальній висоті кабіна залишається легкодоступною. Максимальна універсальність, повна адаптація – це BRUIN. Техніка, яка росте разом з культурою. BRUIN легко підлаштовується під будь-які умови. Гідравлічне безступінчате регулювання колії від трьох метрів п'яти сантиметрів до чотирьох метрів шести сантиметрів. Жодних інструментів, жодних зусиль. Лише один дотик кнопки, і машина вже готова до іншого міжряддя чи до транспортування. З робочого положення в транспортне, з кукурузи на соняшник. Один BRUIN, десятки сценаріїв. Гнучкість, швидкість, зручність. Це BRUIN.
Кабіна BRUIN створена для комфорту, захисту і довгої роботи. Максимальний захист завдяки герметичній категорії КАТ чотири. Фільтрація не лише пилу і аерозолів, і навіть випарів хімічних препаратів. Клімат-контроль, стабільний комфорт у будь-яку погоду, будь-яку пору року. Огляд на триста шістдесят градусів. Два великих дзеркала з електроприводом і підігрівом. Видимість завжди на максимумі. Рульова колонка керується під кожного оператора, регулюється зручно і точно. Професійне сидіння оператора, преміальний комфорт, підігрів плюс вентиляція, пневмоподушка з автоматичним налаштуванням висоти, адаптація під будь-яку вагу. Передбачено додаткове сидіння для штурмана, зручно, безпечно, командно. BRUIN – кабіна, з якої не хочеться виходити, скоріше б завтра, скоріше б на роботу. А тепер поговоримо безпосередньо про оприскувач. Але перш за все, дві речі, які для BERTHOUD є стандартом і нормою. Основні сталі принципи конструювання оприскувачів BERTHOUD, і ми в них постійні та безкомпромісні, це ідеальна стабілізація штанги, яка є гарантія рівномірного розподілу препарату по всій довжині, та висока точність витримування встановленої норми виливу. BERTHOUD – це точність у кожній краплі. Ми добре знаємо, кожне розгойдування штанги – це прямий удар по вашому гаманцю. Відхилення навіть на десять градусів – це плюс сорок відсотків до норми в зоні перекриття, тобто опік, і тридцять відсотків в інших зонах, тобто недолив, а значить втрати врожаю та препаратів. Яка відповідь BERTHOUD на цю проблему? Унікальна, запатентована система стабілізації штанги BERTHOUD Аксіалі. Це не маятник, а центральна осьова підвіска, що забезпечує точність та стабільність. Завдяки своїй конструкції штанга залишається стабільною навіть на схилах, поворотах і при гальмуванні. Копіює рельєф і, що цікаво, в її конструкції немає складної електроніки чи пневматики, лише перевірена механіка, яка працює безвідмовно в будь-яких умовах. BERTHOUD Аксіалі – це стабільна лінія над культурою без коливань, точне рівномірне внесення препарату, проста і надійна конструкція для тривалої роботи. BERTHOUD – це коли якість оприскування більше не залежить від рельєфу чи швидкості. Це стабільність, перевірена часом. А як BRUIN забезпечує точність оприскування? І наша відповідь – найбільша можлива точність. BRUIN, незалежно від швидкості, триматиме не тільки встановлену норму виливу, а й, увага, однакову краплю, тому що тиск виключено із системи контролю.
Ця технологія з однаковим тиском має назву спрейтронік. Запам'ятайте цю назву. Завдяки спрейтронік ми більше не залежимо від тиску. Зараз об'єм виливу керується не зміною тиску, а пульсом, а точніше довжиною імпульсу. І як це відбувається на практиці? Кожна форсунка пульсує двадцять разів на секунду. Оприскувач пришвидшується, пульс пришвидшується, препарату більше. Оприскувач зменшує швидкість, пульс зменшується, пауза збільшується, препарату менше. А тиск залишається стабільним. А якщо у нас однаковий тиск, то ми маємо однакову краплю. А це вау! Це вау-ефект. Чому? Навіщо вам однаковий розмір краплі? Кожен препарат має свою найкращу дію в краплі певного розміру. Дрібні краплі випаровуються, зносяться, а великі краплі стікають. А стабільна крапля – це максимальна найкраща дія. А що з форсунками? Не потрібно змінювати форсунки при зміні швидкості, тому що спрейтронік розширює діапазон форсунки. Ви точні за будь-якої швидкості. А при поворотах автоматична компенсація кутової швидкості. В зовнішньому краї форсунки пульсують інтенсивніші. Ви точні за будь-якої швидкості. Ідеальне покриття навіть у повороті. А якщо потрібно працювати без пульсації, наприклад, внесення рідких добрив. Усе просто. Просто вимикайте спрейтронік та працюєте у класичному режимі. Зараз ми стоїмо на порозі великих змін в оприскуванні. Зараз будь-яке оприскування є суцільним, ми обробляємо все поле, але майбутнє в точковому оприскуванні. Препарат має наноситись тільки на проблеми, бур'яни, прояви хвороби або шкідники. Це справжня революція. Ім'я їй – технологія точкового оприскування BERTHOUD SNIPER. І наш спрейтронік – це остання сходинка до BERTHOUD Снайпера. Європа вже повним ходом використовує цю технологію. Завдяки снайперові європейські аграрії не тільки заощаджують на економії препарату від шістдесяти п'яти відсотків і більше, бо це не суцільний вилив, а тільки на проблему. А ще й отримують значне підвищення врожаїв, бо рослини отримують менше стресу від препаратів. Скільки вже працює в Україні? Попередні оприскувачі BRUIN в полях України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І кожен з цих агрегатів – найкраща реклама для наступного. BERTHOUD BRUIN не тільки захищає ваш врожай, а й впливає на нього.